Представители международных организаций. Давайте мы следующему предоставим слово Бердиеву Берди.
Дякую. Від імені голови Координаційної ради сприяння розвитку громадянського суспільства при президенті України Марині Іванівні Ставнійчук я вітаю вас. Вітаю вас з перемогою. Це спільне досягнення, досягнення уряду, Координаційної ради і громадськості, створення цього плану. Я знаю про те, що є критичні зауваження і є, скажімо так, певні намагання посилити цей план конкретними позиціями, конкретними законопроектами та постановами, але хотів би нагадати, що президентом України указом про затвердження стратегії також затверджений план першочергових заходів по реалізації стратегії державної політики сприяння розвитку громадянського суспільства. І більшість позицій плану перегукуються плану по відкритого уряду і плану по реалізації стратегії. Це перше. І в президентському плані також більш конкретизовані позиції по конкретних постановах, актах, які має розробити Кабінет міністрів спільно з адміністрацією президента, спільно з громадськістю. Також варто згадати, що буде ще прийнято імплементаційний план в рамках відкритого уряду, який також конкретизує багато положень, які необхідно буде реалізувати в рамках цього партнерства «Відкритий уряд». І третє, це хотів би нагадати, що наша Координаційна рада розширена. Ви знаєте, що підписано указ президента про введення в склад Координаційної ради і Олексія Хмару, і Володимира Семиноженка, і фактично вся робоча група по напрацюванню плану присутня і представлена в Координаційній раді при президенті. І фактично можна говорити про навіть про створення робочої групи, яка би координувала і робила моніторинг виконання і реалізації партнерства «Відкритий уряд». І третє, хотів би нагадати, що також в рамках Координаційної ради створено зараз 6 робочих груп, які відповідають повністю пріоритетам відкритого уряду. І я закликаю громадські організації, а також зацікавлених осіб, відомства, міністерства надсилати свої пропозиції щодо експертів, які необхідно залучати до виконання стратегії державної політики по розвитку громадянського суспільства, а також плану першочергових заходів. І разом, я думаю, що нам вдасться не лише повністю виконати поставлені завдання до кінця цього року, але навпаки більше розширити і конкретизувати ці досягнення, які матеріалізуються, конвертуються в відчутні переваги для громадянського суспільства і для громадян. Дякую.
Спасибо. Слово предоставляется Бердиеву Берди.